Дивіться, я вступне слово трішки скажу, не говорю, ну, як головуючий. В тринадцятому році, в чотирнадцятому році, Іван Павлович, дай, будь ласка, документи мені. Ми давали запит, де ми писали, від трьох членів, одну віддавали ми від Української народної партії запит, ще виконуючому обов'язку Метеру, одну від мене, як особисто від Коваєнко, і третю від Алєксєєнка Вадима.
Оцей. Давай, оцей. Всі дали.
Ми давали запит, що вкратце так, на території приблизно два гектари, що розташована між Першотравневим базаром та міськрадою.
Народ, тише, будь ласка.
Самовільно встановлено хреста, почалось будівництво, зорганізовано Нікопольською філією Московського патріархату. Щоб з'ясувати, чи законне це будівництво, чи самовільне, просимо згідно з законом України про доступ до публічної інформації надати наступну інформацію про затвердження проєкту внесення змін до проєкту детального планування території загального міського центру міста Нікополя, про надання дозволу на складання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, про надання дозволу про будівництво, встановлення паркану, встановлення хреста і дозвільних документів, про проведення громадських слухань цього питання. При встановленні того, що будівництво самовільно, просимо вжити необхідних заходів щодо ліквідації захопленої міської землі, встановлення паркану та станка. Просимо також надати належну оцінку щодо бездіяльності відповідних посадних органів. Це було надано від цих трьох одної організацій, ну, партійної і нас двоїх. Я що вам хочу сказати, чому ми звернули цю увагу? Коли тут були ми на Майдані, почалось, ну, я так не знаю, мені кажеться, якесь там підприємство почало е, терміново встановлювати труби, забор забивати, огороджувати територію.
Подивіться, так. Церква.
Е, з громадських слухань не було. Оце ми надавали, оце таку, ми надавали це прокурору і в міліцію.
Ну, це я являюсь представником.
До речі, нам сам прокурор запропонував надати це в міліцію. Вів там у нас в міліції, забув, як його прізвище, не пам'ятаєте?
Дубравін.
А?
Дубравін.
Дубравін. Вів це е, слідство Дубравін, але Дубравіна вже в травні, да?
Так, кудись перевели.
Перевели, зняли. І це діло заглохло. Ми пішли другим путем і прийшли в міськраду. І в міськраді ми запитали, сказали, дайте, будь ласка, нам, е, ви давали землю чи ні? Ну тут відповідали дуже довго. На що нам землеустрій, я в кінці запитав, з метою здійснення контролю за використанням та охороною земель територіальної громади відповідно до закону України про державний контроль за використанням та охороною земель, виконавчий комітет міської ради звернувся до Державної інспекції сільського господарства в Дніпропетровській області щодо здійснення перевірки дотримання земельного законодавства самовільного заняття земельної ділянки на території загальноміського центру міста, яка у власність та користування не надавалась. От я можу надати всім, щоб ви от подивилися.
Тепер піднімається питання. По-перше, я вам скажу, згідно законодавства, якщо не може нам не прокурор ніхто, то прокуратура і міліція повинна роз... провести розслідування. В першу чергу, чи ким надавалось, як надавалось, порушений був закон, чи не був порушений закон. На сьогоднішній день ми цього не знаємо, громада міста Нікополя. Навіть, якщо чесно сказати, то не знає, мабуть, і місцевий голова. Якщо будемо говорити так відкрито, тому що це їхній лист. То в мене виникає таке, навіщо дев'ятого числа робити ці громадські слухання? Дуже багато в Нікополі, я не кажу, що ну, протиріч про, з приводу виділення цієї землі в центрі міста. Ви, ну, знаєте, я вам чесно скажу, від себе добавлю. Я думаю, через двадцять років ця земля буде золото стоїти. І проект був зроблений до тридцятого, до тридцятого року, якщо ми не знаєте, тридцять шостого, да? До тридцять шостого року. І його почали міняти. І міняти почали, ну, слава Богу, не затвердили. От вам, будь ласка, як воно змінилося. І от подивіться, будь ласка, я людина теж віруюча, православна, як кажуть, християнин, я вам скажу чесно, мені навіть стидно, як оця церква вписується в оці дев'ятиповерхові будинки.
А там тільки церква вписується?
Ну, от подивіться, можете подивитися, от ради інтересу, просто в мене такий маленький, це було надруковано у нас, он, можете передати.
До речі, тут невидержаний масштаб. Вона показана церква.
Ну, він не затверджений, шановні.
Так, ребят, не про те зараз говоримо.
Все. Тому, от дивіться, давайте все, я закінчив, тепер по п'ять хвилин обговорення.
Пане Віктор, пане, пане Віктор, питання, тільки один собор там зображений?
Хто яке що може, то підскажіть. Да. Ні, там і собори поверхівки.
Дойде там, там.
Можна до слова, можна?
Подивись, будь ласка, зараз воно вийде.
Так, господи.
Передайте.
Надя.
Вітя, надавай слово.
Так, хто буде перший виступати?
Я... Дайте, будь ласка.
О, організація, давайте представляйтесь
Я представлю.
Дівчина, дівчина, ви записуєте зразу.
зразу і говоріть, щоб люди знали.
Я Усатий Андрій Андрійович, староста громади Православа. Це перша громада в Нікополі Дніпровській області, зареєстрована вже більше десяти років.
Тихо.
То, то ми, як релігійна організація, теж маємо право зробити заяви і таке далі. Ми цього не робимо, тому що це, ну, діло складне. І нам ніхто, ясно, що не виділить землю. І от ми сьогодні зібралися тут, я так думаю, для того, щоб вирішити, чи в силах оця громада міста далі терпіти оцю наругу, наругу, яку творить нам і дає нам по одній щоці, як цей протоієрей Марущак, і з другої сторони по другій щоці дає влада, яка йому потурається. Е, ясна річ, у нас тут є запит До, до депутатського запит від Баландіна Фісаку. От. Ну, може, хто-то знає, цей запит є, не будемо часу тратити, я зробив екземпляр, віддав.
Народний депутат України.
І що Фісак відповідає? Да, ми дали дозвіл там е, на те, щоб ескіз зробили. Так? І тут от я останній абзац прочитаю, я потім дам, хто почитає. Пише, що результатами, за результатами громадських слухань у разі погодження громадськості даного питання проєкт внесення змін до детального плану затвердження міською радою або в разі незгоди громадськості надається відмова розміщення культової споруди на території загального. Це пише Фісак. Що я хочу сказати? Оці слухання, які, до речі, і дехто тут з нас говорить, що треба ці слухання зробити, і на цьому наполягає і Фісак, і наполягає е, Марущак, то ми повинні подумати, якщо вони наполягають на цих слуханнях, то їм, мабуть, треба вигідно цьому. А я поясню чому. Я представляю, назначено, як це я чув, чи справда, чи ні, на дев'яте число, робочий день, да? Люди на роботі, основна маса. Візьме Марущак, привезе автобусом з Нікополя, з районів, бабушок фанатичних, за, завчасно, за дві години в тому залі Ге Де Ка помістить, заб'є залу тими бабушками, ми прийдемо з десяток наш людей, так? І, значить, там буде вирішатися Марущаком і, і владою.
Представники організації. По колу, по колу.
Тому я і наша громада проти того, щоб зробити такі е, слухання. От оце слухання може відбутися без того Марущаків, без тої влади, тому що, як я говорив пан Сандул, що е, нема навіть е, закону, так, я вас правильно зрозумів, про е, громадські слухання. Немає, так?
Я скажу, я без.
І тому, якщо ж нам, нас таки дадуть пощочину, і відбудеться той, ті слухання там з владою і з Марущаками, то нам треба продумати, яка е, порядок денний, хто буде виступати, щоб не було от Марущаків там десять чоловік, а од нас двоє-троє, да? Це раз. Якщо ми зможемо теж організувати людей і завчасно забити цю, це варіант такий, розумієте? І тому е, ці слухання, я думаю, ми повинні отут провести і дати наше рішення. І це рішення ми повинні направити як е, виконуючого обов'язки міського голови, так і е, далі, скажімо, е, Коломойському, так? От, і в Службу безпеки України. Чому? Тому що я вважаю, що в час е, тої війни, яка веде фактично Росія проти України, так?
І оці е, марущаки, і, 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 і похожі з ними Московського патріархату, дивляться, що ми не сильні, ми слабі, ми роз'єднані, у нас є амбіції в кожного, між, між партіями, між себе, між, вони цим користуються, і кожного дня, а може ну, кожного тижня, може кожного дня, владі тут сидять і тиснуть, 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 тиснуть. А влада ж наша.
А не одна якась організація, яка
Ви мене не почули або не зрозуміли.
На дві тисячі двадцятий год.
Як ми принципово проти таких слухань, бо це вигідно тому, я ж пояснив чому. Бо вони зорганізують так людей, не буде там ні скільки, як нас. Там буде забито все. І Кривий Ріг, і все.
Ми ж повинні ще й людей вислухати.
Але-
Ви не забувайте
Ну,
Ні, ну питання мені задали.
регламент.
Давайте наступ, наступна громадська організація.
Долучити протокол.
Так, будь ласка, давайте тихенько
Від членів територіальної громади та представників громадських організацій заява про провокацію масових е, заворушень. Е, Члени територіальної громади е, та представники, та представники громадських організацій міста Нікополь глибоко стурбовані прийнятим розпорядженням виконуючого обов'язки міського голови Фісак про проведення громадських слухань дев'ятого нуль другого п'ятнадцятого року для обговорення, обговорення доцільності розміщення культової споруди на е, пішохідній алеї за адресою Першотравнева, два. Ми схвильовані та занепокоєні наслідками, які можуть виникнути, виникнути при великому скупченню народу. В цей складний час, коли йде війна з Московією, коли гинуть патріоти України, коли громада все частіше проважає в останню путь своїх героїв, виносити релігійні питання на широкий загал – це провокація зіткнень. В такий час збирати масу народу для вирішення бажань У П Ц Московського патріархату будувати культову споруду в центрі міста безвідповідально. Ми вважаємо дії виконуючого міського голови по проведенню громадських слухань не на часі. Вимагаємо використати всі надані е, вам законом повноваження та, та скасувати масовий захід. Всі наслідки, які можуть виникнути в разі його проведення, покласти на виконуючого голови міського, міського голови Фісак.
Самое главное, встречную инициативу. Мы переходим.
Упереджувальний крок, правильно.
Да. Мы встречную нет, так мы должны же сразу.
Пані подала листа, так?
Ну, я ж це, це протокол записали, ви не переймайтеся.
Ви захочете, ми, ми теж я згоден за цим рішенням.
Не Просто...
Давайте зробимо це. Так, наступний, так, я обіцяв.
У мене коротка, коротка пропозиція.
Представляю.
Запиши, запиши.
Правый сектор, Лашков Володимир. Я, я буду по-русски.
Лашков?
Лашков. Дело в том, что у нас у каждого здесь есть вот такое письмо. Если мы сейчас будем каждый читать эти письма, мы будем сидеть до утра и абсолютно без толку.
Ну, вот, да,
У меня есть предложение. Значит, все, в принципе, знают, почему мы здесь сюда собрались. Есть выбранный какой-то, может быть, еще два-три человека выбрать, которые составят вот это правильное какое-то письмо от нас всех. И мы не будем это все вот тут толочь воду в ступу и рассказывать друг другу.
Да.
Мы все это знаем. Это одно предложение. Второе предложение. Вот эти все разговоры о том, что писать письма, это, конечно, надо. Но Э, Есть один нюанс. Они все поднаторели в этих всех э, фокусах, отписках. Вот эти письма будут идти сразу в корзину. Никто слушать не будет. Я считаю, что сегодня обязательно, может быть, сейчас, пока мы разговариваем, э, мо- не надо, а чуть попозже, когда будет результативная часть этого совещания, надо обязательно пригласить, желательно Фисака. Не Фисака, может быть, кого-то другого, кто ответственного представителя сорисполкома. И объяснить, что, извините, там одна организация, а здесь, сколько сейчас мы посчитаем, будет там двадцать, тридцать, пятнадцать, не знаю. Так извините, если мы сейчас поднимемся и это четко объяснить, что это не просто слушание, это провокация. Мы людей не удержим. Кресты загорятся сразу же. Поэтому вот эти слушания надо категорически прекратить и забыть об этом. Я считаю, что надо обязательно вызвать кого-то с, с исполкома, чтобы они послушали, не только посмотрели письмо, а обязательно послушали это все. И прекратить все вот эти вот бумажные э, письма. Конечно, надо писать, но они ничему не приведут. Пока мы не предупредим его, что если начнется, будет буча.
Одно другому не заважає.
Тогда к
Конечно, параллельно надо делать это, надо предупредить.
К вашему выступлению. Тогда обращение мы сдадим протокольную под всем протокол.
Да, конечно.
Давайте ми зробимо з вами так, ви правильно кажете. От дивіться, давайте от, зараз, пан Сандо, я репліку додам. Ми зробимо, як ви кажете, без проблем. Дивіться, е, зараз ми з вами обговорили. Вирішимо питання, як написати нам загального листа. Але е, тим самим, я думаю, що ми завтра поговоримо з виконуючим обов'язком Фісаком з приводу того, з приводу того, щоб зустрітися з ним громада.
Його сюди щас надо пригласить.
Нам потрібно з вами кожен член, е, який буде зареєстрований тут громадська організація, наприклад, там політична, да, свого кожного, по одному чоловіку, ми так, всі ж ми теж, ви розумієте, там всі як забіжуть, там дуже багато. Голови там, наприклад, там пару чоловік, ну чоловік, що було там, скільки там, двадцять, як ви кажете, да, наприклад, громадських організацій, скільки ми зараз нарахуємо. Я думаю, що Фісак, він погодиться зустрітися.